Привіт! Мене звати Зайчик Тимко. Я народився у затишній нірці, під старим деревом, у самому серці лісу. Там було темно, тепло і безпечно. Моя мама завжди була поруч, а навколо пахло сіном і корінцями. Але сьогодні щось змінилося. Сонячний промінчик заглянув просто в мою нірку і лагідно торкнувся носика. Він ніби сказав: «Ходімо, Тимко, час побачити світ». І я зібрався з духом. Спочатку вистромив носик, потім вушка, а далі хоп! Вистрибнув на двір.